Добре промиваємо рис до світлої водички, ось такого стану. Промили, водичку зливаємо. На сковорідку виливаємо олію трошки і висипаємо наш рис. Тепер його треба трошки-трошки обжарити, буквально хвилинку-півтори. Далі ми заливаємо води, ну, так, щоб покрило і ще десь сантиметр зверху. Зменшуємо вогонь до мінімуму, накриваємо, солимо так і накриваємо кришкою і чекаємо, доки вся вода випаровується. Ось вона вся випарувалася. Ми перемішуємо це, обережно перемішуємо. І тепер залишили на 5 хвилин, і ось такий у нас вийшов рис. Він не дуже сухий, але в той же час він такий <clears throat> розсипчатий. Клас!